Згадайте про речі, які відомі парами: сіль та перець, боби та рис, риба та чипси, вівсяне молоко та кава, веганство та етика, і звісно, колишні вегани та духовність. Погляньмо, духовність у розумінні різних людей має різні значення, і вона, звісно, не є чимось поганим по своїй суті. Медитація, концентрація уваги, йога існує багато практик, що мають зв'язок з духовністю, і, безперечно, є дуже корисними. Однак, хоча ці практики мають духовну конотацію, вони також підтримують. Римуються наукою але у цьому відео я говоритиму про використання духовності як фасаду, за яким приховуються справжні наміри. Як ті, хто заявляють про приборкання его і посилення зв'язку з навколишнім світом, за іронією насправді керуються саме его, відчуттям власної величі та втратою зв'язку з раціональністю є люди, які вірять, що їхній шлях такий особливий, що навіть проповідникам не снилося. Вони впевнені, що їх обізнаність та зв'язок зі світом такі, що інші навіть не зможуть осягнути. І, хоча ці люди люблять вживати слово аутентичний, щоб переконати інших у своїй безкорисливій чесності. Насправді вони більш схожі на воскові фігури з музею Мадам Тюсо. Вони переконують, що ви бачите щось справжнє, а в реальності це лише моторошна воскова оболонка. На це відео мене надихнула Софія Есперанза, яка нещодавно опублікувала відео з назвою Чому я більше не веганка. Це відео шокувало багатьох людей, адже Софія насправді була щирою активісткою за права тварин, рятувала тварин зі скотобійні А ще має тату «Антиспесишизм» на руці словом тепер Софія вегетаріанка Я бачу рослини як центральну силу нашої їжі, нашої життєздатності, а вегетаріанські елементи є, наче дарами для проживання нашого життя і піклування за усіма іншими формами життя отже, у цьому відео я розгляну, як духовність стає на озброєнні для виправдання експлуатації тварин і чому так часто духовність стає псевдонауковим кільком, яким б'ють по веганству. Тож почнімо. Я дуже плакала перед цим відео, тому що під кінець запису відчула великий тягар. Зараз вже відчуваю деяке полегшення. Якщо ви не подивитесь відео повністю, або навіть якщо ви його подивитесь, те, що я кажу, може не повністю відгукнутись вам. Я приймаю це. Я також відпустила прагнення бути зрозумілою мільйонами людей в обмін на бажання ступити у своє власне розуміння, яке глибше пов'язує мене з моєю душею, яку я відчуваю як Бога. одразу бачимо риси притамання грі піднесення особистості і власного досвіду, духовний погляд та бачення себе як святого, наділення себе душею та згадування про неї як про Бога. Звісно ж, любов до себе і гордість за себе є важливим. them. І ми маємо відстоювати себе і свої чесноти. Але якщо дивитись на себе так, як описала Софія, можна створити відповідність між собою і божеством, що знає абсолютно усе. Чому ж тут проблема? Це створює віру в те, що інтуїція чи суб'єктивні відчуття є найважливішими у вирішенні того, як ми маємо жити, і далі з цієї позиції можна стверджувати, наприклад, я відчуваю це душею, чи я відчуваю це серцем. Однак ці суб'єктивні відчуття... Чуття керовані нашими упередженнями. наприклад, Софія є власницею бренду, де продає вінтажні вироби зі шкіри. Коли хтось сказав в коментарі під повідомленням про шкіряний виріб, що дані досліджень показують, що навіть повторно використана шкіра сприяє створенню попиту на нову шкіру. Вона відповіла: Я йду за серцем. Не тільки за даними, веганство це дуже емоційне питання, яке торкається таких емоцій, як співчутливість, але веганами слід бути тому, що ми керуємось розумом не менше аніж серцем. На серце каже мені, що рослинне харчування краще для довкілля, а приголомшливі, всебічні, чесно кажучи, вражаючи наукові дослідження та аналіз даних, які виконані провідними фахівцями світового рівня. На серце каже мені, що рослинний раціон це найкращий спосіб знизити ризик пандемії пташиного грипу та свинячого грипу чи проблему резистентності до антибіотиків. Хоча в серці може бути відчуття, яке має змушувати вас їсти рослинну їжу. Воно зветься стенокардія. Не через серце я став веганом заради тварин. Я веган заради тварин, тому що інтелектуально і раціонально це є правильним. Чому тому що у нас є наука і інтелектуальне розуміння того, що тварини відчувають біль, страждання і безперечно є свідомими істотами, які заслуговують. На відповідне відношення французький філософ Декарт був жахливо жорстоким до тварин, бо розглядав їх як автомати. Йому бракувало емпатії до тварин, бо він керувався суб'єктивними відчуттями й упередженнями, та ігнорував такі речі як біологічну науку. Ось чому існує емпатія до тварин. Ось чому ми турбуємось про них. Завдяки таким речам, як біологія та еволюція, обґрунтованим науковим напрямкам досліджень. Ми хвилюємось про тварин емоційно, тому що знає. Аймо інтелектуально, що маємо це робити. Ось чому псевдонаука є ворогом веганства. Веганство і переваги рослинного раціону обґрунтовані та підтримуються наукою. Тож часто ці екс-вегани посилаються на псевдонауку, наприклад, на сироїдіння чи на те, що вони керуються серцем, а не розумом. Поглянемо на Тіма Шифа та Еліс Паркер. Вони розповіли, що поївши м'ясо лосося дивовижним чином, і буквально миттєво стали почуватися краще першу ніч після того. Як я поїв лосося, у мене був мокрий сон. До цього у мене не було еякуляції місяцями. Що ж, якщо говорити цілком чесно і відкрито, це щось увімкнуло в моєму тілі. Прислухаючись <плес> до інтуїтивної тяги, як от до того ж лосося, це було наче це дійсно <плес> притягує мене, наче манить мене. Я спробувала трохи, а потім з'їла дві порції лосося за раз. І я почувалася найкраще за останні три роки. У минулому Тім Шиф пив власну сечу, проводив цілий місяць на одній воді, а також зробив відео про те, чому він вірить, що земля пласка. Але вочевидь, він не вірить в аналізи крові, які могли б принести значно більше користі ніж пиття сечі. Хоча хто зна, може я всього лише агент наса, який хоче потайки звернути увагу всіх вас від реальності людяної стіни. А ось йогічна дівчина лише послухайте історію, чому вона повернулась до вживання яєць, а згодом. І до інших тваринних продуктів один з наших перших днів перебування у цій маленькій хатині Лея побачила цю маленьку і дуже стару будівлю і запитала, а що це там? Їй сказали, що це старий курник. Шкода, але там немає яєць. Ми зранку вже зібрали її. Вона заходить всередину, повертається, тримаючи єдине чудове яйце. Хазяйка каже: Це так дивно, адже я вже забрала яйця. Це дуже особливе яйце. залиш його собі. Лея тримає яйце і каже: Ні, це для матусі, мамо. Ось я тоді подумала. Гаразд, і це було дуже схоже на знак, і було прямо, наче о Боже, гаразд. Коли приїхали додому, я поклала яйце на вівтар. Я пила чай, і яйце було там поруч з моїми кристалами і іншими речами. Здавалось, ніби я збираюсь розпочати щось психоделічне. Типу церемонію Аяваски я почувалася, наче сиділа з якимось шаманом, і ось ось почнеться якесь безумне священодійство. Я почистила яйце. Відкусила шматочок, і це було, мабуть, найсмачніше з усього, що я коли-небудь їла за все своє життя. І Це дійсно стало початком кінця мого веганства. Це тако огидно й егоїстично обставляти так своє повернення до вживання тваринних продуктів, ніби це всесвіт послав їй знак або всесвіт проявив це для неї. Все, що вона проявила, це ще більше страждань і смертей для тварин. Всі ці приклади просто безглузді і говорять про те, як самозаглиблена духовність є фактично ворогом для тварин. І все ж одну річ скажу про Софію. Вона не ховалась за якимись фальшивими заявками про здоров'я. Насправді вона дуже щиро розповідає. Дала про те, що рослинний раціон мав величезний позитивний вплив на її здоров'я, замість Але, того, щоб зайнятися тридцятиденним голодуванням на воді та сечі, а потім звинувачувати веганство у тому, що вона не дуже добре почувається. Софія натомість використала термін єднання, спорідненість. Я з любов'ю позбавилась від того, про що мені розповідали, чому навчали, до чого закликали, і повернулася до свого серця. Я створила енергетичний бар'єр, підняла невеликий подіум всередині свого я. Myself, щоб so чути голос свого серця якомога голосніше so і чіткіше, What що я, Софія, so розглядаю як їжу, і в якій точці моя етика, мораль та цінності перетинаються. Насправді я вважаю, що все може бути їжею, починаючи з яблука з дерева і до тварин, які прямо зараз у моєму домі, яких я, звісно, не їстиму. Здається цілком ясним, що я не відчуваю в собі спорідненості з вживанням м'яса та риби. Однак, що було напрямком досліджень. Дження для мене протягом років навіть на строгому веганстві це вегетаріанські елементи. Такий стиль мови неймовірно популярний у середовищі духовності. Чим я маю єднання, що приносить мені наповненість або що є істинним для мене? Я зняла з себе позначку веганка, але звісно не відмовилась від любові до тварин всіх речей і створінь. Насправді я відчуваю, що зараз я можу глибше любити, не через те, що мій шлях є найкращим чи єдиним чи найвищим стан стандартом, а через те, що це для мене істина, і нічого не дає більшої свободи ніж жити за власною істиною, та питання, яке ми маємо задавати собі, на що є моєю істиною, а що є справжньою істиною? Ми завжди маємо скептично ставитись до власної істини. наприклад, релігійні фанатики вірять, що їх істина робить вбивство в ім'я їх Бога славним вчинком. Істина Софії може, врешті-решт, привести її до думки, що поєднати. Тварин є тим, чим у неї є спорідненість. Наприклад, послухайте, що вона каже далі. Веганство, як знаю його я і багато людей, ставить тварин в епіцентр ідеології. Та мені глибше відкликається філософія, що створює синергічні, симбіотичні відносини розуму, тіла, душі, землі, тварин і людей. По суті, яка ставить центр усе разом, а не лише тварин. Цілісна картина. А тепер порівняємо це з тим, що каже цей фермер, щоб виправдати забивання тварин. Я частина природи, а не понад нею. Я обираю бути всередині харчового ланцюга, а не стояти поза ним. Вважаю, що природа пропонує мені слідувати вірним шляхом, так само, як і всім іншим істотам, йти шляхом виживання. Мені дуже хотілося б, щоб всі ми серйозно ставились до землі як до живої дихаючої свідомої сутності, тому що вона такою і є. Ми ходимо по ній, але хіба це знання? Змінить те, як ми рухаємось по життю. Ми можемо проникати у системи, схожі на кровоносні судини. Та чи це знання змінить наше відношення до її вод? Люди схожі на просунуті клітини та чомусь забули про свою роль. Часто природу гламоризують, наче вона є певною формою ідеальної істоти. Але легко бачити щось дуже красивим, коли не доводиться стикатись з його негативними аспектами. Ми можемо звеличувати красу природи, тому що природа для нас це гуляти по лісу, слухати. Як дзюрчить струмок, це спостереження за птахами чи купання в озері, це не голодування до смерті і не отримання поранення, що спричиняє жахливі страждання, поки ти повільно помираєш. Це не бактеріальні інфекції чи напад хижака. Іронія полягає у тому, що Софія, використовуючи ці аргументи, заявляє, що веганство як рух боротьби за тварин роз'єднане з природою. Хоча єдиною причиною, через яку вона може так романтизувати природу, це тому, що вона сама з нею роз'єдна. Мило спостерігати за птахами й комахами, трохи посидівши поміж них і відчуваючи єднання. Та потім ви йдете у свій But дім, ви house, використовуєте електрику, втамовуєте голод, вмикаєте опалення, п'єте якісну воду, потім, звісно, ви редагуєте відео, зняти вами на камеру, користуючись лептопом, і завантажуєте його в інтернет. Я почуваюся такою наповненою в усіх прекрасних значеннях цією землею, так ніби я і є земля, яка проживає саму себе. У цьому полягає іронія цього, нібито. Глибокого зв'язку це походить від обожнювання, яке виникає як наслідок того, що ми захищені від тої реальності, яку ми начебто обожнюємо. Коли духовність використовується проти веганства, це часто формулюють таким чином, щоб сказати, що вегани відвертаються від природи, що ми втратили зв'язок із тим, яким має бути життя, як життя, смерть, вбивство, їжа переплітаються. І ми повинні це шанувати. просто візьміть цей кліп від дівчини Ягіні як приклад. будучи веганами, ми вирішуємо вийти з циклу життя того самого циклу, в якому наші предки перебували з давніх давен, який включає як життя, так і смерть. І ми відділились від нього майже повністю. ніби його більше не існує у світі. І я починаю все більше розуміти той факт, що це мабуть невірно це неймовірно зручно прийти до такого висновку, коли не ваше життя на кону. Ці ексвеганки всі також говорять про необхідність відмовлятись від ярликів. Вони так зависають на ідеї про те, що слово, наче закриває їх у коробку, та називати веганство ярликом. Це ще одна вигадка. Веганство це слово, яке описує етичну позицію проти експлуатації тварин, так само як антирасист, слово що описує того, хто займає позицію. Етичну позицію проти расизму. Ви не звільнили себе тим, що перестали дотримуватись веганства. Ви всього лиш обрали пригнічувати когось. А якщо ви почуваєтесь пригнобленим словом веган, уявіть, як мають відчувати себе тварини, кого запирають у найтісніші коробки, хто найбільше обмежений у рухах. Веганство це не ярлик для нас, це етична позиція для них. Тому ви не відмовляєтесь від ярлика. Ви відкидаєте етичну позицію, яка ніколи і не стосується. Валися вас вони малюють буття справжнім собою, проживання своєї істини як щось, що є по своїй суті добрим і моральним. Моральне значення дії визначається її наслідками і принципами, які вона підтримує, а не лише прив'язуванням до чиїхось особистих вірувань чи бажань, обрамляючи своє повернення до поїдання тварин чи тваринних продуктів у форму особистого звільнення, вони створюють відчуття власної жертовності з негайним відкиданням у якої доречної критики, але якщо сфокусуватись лише на Софії, відчуття, що вона з'єднана з землею та іншими тваринами шляхом споживання молочних продуктів яєць та меду, просто не витримує перевірки. Наприклад, ось що Софія каже про мед, мед від священих бджілок на периметрі земель, які ми обробляємо, вони мають можливість вільно приходити чи йти, ми плекаємо повагу до створінь, без яких не було б більшості їжі, яку ми зараз споживаємо. Медоносні бджоли є одним видом. Бджіл серед десятків тисяч, що існує, розповсюдження медоносних бджіл насправді порушує природні шляхи запилення. Бджоли монополізують рослинні ресурси іншим диким комахам опилювачам, не лишається нічого, бо домашні бджоли шкодять дикій природі та можуть негативно вплинути на розмноження диких квітучих рослин. Експерти з кафедри зоології університету Кембриджа кажуть наступне: криза глобального зникнення комах запилювачів пов'язана найбільшим чином з єдиним. Ним видом західною медоносною бджолою, це сільськогосподарські комахи, яких розводять штучно, як і свиней та корі. Але ці тварини можуть перетинати будь-які огорожі, порушуючи місцеві екосистеми через конкуренцію та хвороби. Розведення бджіл є діяльністю з вилучення. вилучається пилок і нектар з довкілля. А це природні ресурси, необхідні для численних диких видів, як бджіл, так і інших запилювачів. Іде ж тут єднання з землею, рослинами, тваринами і життям? в цілому, якщо ви керуєтесь відчуттям, що ви земля, що споглядає саму себе. Чому ж ви настроєні на таке споживання, яке шкодить самим системам, єднанням з якими ви так наповнені? Проблема з усіма цими чудернацькими містичними казочками, що це казочки, і звеличуючи їх, Софія укріплює у своєї аудиторії відношення до тварин на фермах та їх тіл як до ресурсу. Вона нормалізує ідею, що ці види тварин мають нас чимось забезпечувати. Я бачу роз. Лини як центральну силу нашої їжі, нашої життєздатності, а вегетаріанські елементи є, наче дарами для проживання нашого життя і піклування за усіма іншими формами життя. Вона нормалізує відношення до тварин як до товару, ховаючи це за фасадом духовного просвітлення. Таким чином не вегани, переглянувши це відео, продовжуватимуть купувати такі товари, як молочка, яйця, мед, увічнюючи страждання тварин і їх убивство, тому що хтось, на їх погляд, авторитетний, вважає, що їсти ці продукти нормально, доки вони утримуються від щасливих тварин. Чи можемо ми зупинити змішування понять веганства і прав тварин з подібною его? Центричною духовністю тваринам немає різниці, чи у вас відбулось просвітлення з шаманом на церемонії Айоваски. Їм немає діла до вашого шляху, вашої істини, ваших відчуттів та інтуїції, вашої душі чи богів. Їх це не хвилює. Зарозуміло й егоцентрично заявляти, що у нас є якесь глибоке духовне єднання з тваринами, яким ми потім користуємося, щоб виправдати споживання тваринних продуктів. Я вже втомився від необхідності постійно доводити переваги веганства. Для людей, що потім якась спіритична антинаукова онлайн особа заявила, що вона більше не веганка, тому що мала передчуття, в якому яйце оточене кристалами стало каналом, через який Бог сказав знову почати їсти тваринні продукти. Я втомився від прихильників рослинного раціону, що сидять на містичних сироїдних дієтах і потім скаржаться, що така дієта не принесла їм прекрасного самопочуття. Тварин калічать і вбивають через те, що хтось в мережі вірить, що його інтуїція. Є більш важливою ніж наука та здравий глузд. Софія, де в чому має рацію, що щось веганське не робить це автоматично таким, що не завдає жодної шкоди. Вона вказує на використання пластику у виробництві певних рослинних продуктів, але це не є критикою веганства як філософії. Вона тут просто говорить нещиро, Ніщо не, не ідеальне у цьому світі. І якщо вам не подобаються якісь продукти, не купуйте її. Це не привід перестати дотримуватись веганства. і мені здається, вона це розуміє, адже це всього. Лиш базові антивеганські аргументи, з якими вона стикалась роками, доки була активісткою. Тому я щиро сподіваюся, що Софія бачить помилку у своїй логіці і розуміє, те, за що вона виступає, не є практично, логічно чи етично можливим. Вона фактично заохочує людей продовжувати шкодити тваринам. Це дуже дратуюча тема, тому що веганство по своїй суті не лише глибоко раціональне, воно також дуже логічне і безперечно обґрунтоване науковими. Доказами, однак, ексвегани так часто говорять у своїх онлайн-відео про те, чому вони більше не вегани, не посилаючись ні на науку, ні на обґрунтовані міркування. Замість цього вони посилаються на суб'єктивні відчуття, інтуїцію та, звісно, на псевдонаукові вірування. І часто ці ексвегани до того, як стати екс-веганами, дотримувалися сироїдних рослинних дієт, або як у випадку Тіма Шифа і подібних йому не їли взагалі, а лише пили воду та смішно, що доводиться про це говорити, та на жаль, здається, у цьому є потреба. Веганство не про сироїдіння, не про споглядання сонця і уникання сонцезахисного крему, воно не має відношення до таких речей. Веганство про захист тварин. І ми маємо сприймати як тривожний сигнал, коли люди починають говорити про псевдонаукові речі. Тому що як тільки ви не погоджуєтесь з наукою, ви насправді відвертаєтесь від стовпів, на яких тримається веганство, якими є. Раціональне логічне мислення підтримуване науковими працями на цьому. Це відео добігає кінця, і я буду радий почути в коментарях, що ви думаєте про розказане мною, що ви думаєте про випадки, які я обговорив, що ви думаєте про екс веганів, і чи вважаєте ви так само, як і я, що псевдонаукові вірування є ворогами веганства? Що ж, друзі, дуже дякую вам за перегляд. Це справді дуже цінно. І побачимось у наступних відео.